Але якщо дуже хочеться, то все буде. Кріп, кукурудза, краса, така зелень, така велич. А тут кропик із помідорами. Ось вони, грушевидні. Ну, отак от посадила тут внизу чорнобривці. Ну, грядка була пуста, ну треба ж було засадити, ну не можна ж так лишати, бачите? Ось вони і пішли вверх разом з кропиком. Ні, шановні, це десь метр вісімдесят, напевно, бо я вже вверх телефон тримаю, бачите, соняшники. Ось така краса. Кукурудзи тільки випускають на цвіт. Бачите, ось вони. Подивіться. Оце краса. Оце вийдеш.